Як забрали з фронту російських спецпризначенців і надавали їм першу медичну допомогу, детально розповіли безпосередньо учасники тих подій. На суді над ГРУвцями закінчили допитувати свідків і почали слухати свідчення постраждалих бійців АТО, яких поранило тоді під час бою. На суді був Сергій Стеценко. Отже, Сергію, то що розповіли свідки і постраждалі?
Так, вітаю, Віто. Сьогодні прокурори допитали останніх свідків. Ними стали двоє бійців української армії з 92-ї бригади, які брали участь у затриманні та вивезенні Єрофеєва та Олександрова з поля бою. Першим став Сергій Солохин, командир підрозділу, який транспортував росіян. Відповідаючи на запитання прокурорів, він повідомив, що впізнає Олександрова та Єрофеєва, поточнив, куди саме росіяни зазнали ран та як їх забирали з-під обстрілу.
Погрузили и отнесли его в машину, положили в кузов L200, накрыли, у него была панама, закрыли лицо. Слева вот этот был плечо ранен, он даже говорил: "Я пойду сам", был адекватный.
Згадали бійці про те, що поруч із затриманими росіянами вони бачили зброю, одначе де вона ділася потім, ніхто не пам'ятає. Також українські бійці розповіли, як надавали грувцям першу медичну допомогу. Останній свідок, стрілець 92-ї Станіслав Шляхтович, зокрема, розповів, як накладав Єрофеєву джгута.
Сразу подбежал к нему, то есть увидел ранение в ногу, как бы оказали первую медицинскую помощь Александрову.
Що саме, які заходи медичного характеру?
Жгут, не было носилок как бы на месте сразу, у него ни плащ-палатки, ни носилок, чтобы эвакуировать его. Плюс с двух-трех точек велся огонь.
Після того, як свідки у прокурорів закінчилися, суд перейшов до слухання постраждалих. Із чотирьох запрошених прокурорами прийшло лише троє. Усі бійці ВСУ, які дістали під час затримання грувців ран. Вони розповідають, щойно Олександрова та Єрофеєва схопили, по українських позиціях почали гатити з мінометів.
Когда накрыло мне сквозное плечевое, сквозное ранение, сквозное правой руки.
Ви перебували в лікарні після цього?
Так,
Скільки часу?
10 суток побув.
Чи відчуваєте ви себе потерпілим від дій представників Збройних сил Російської Федерації?
Так.
Втім, адвокати росіян вважають ці свідчення безпідставними, адже поранили українських солдатів внаслідок мінометного обстрілу, а не від дій безпосередньо Єрофеєва та Олександрова. На цьому засідання завершилося через відсутність ще одного постраждалого. Засідання перенесли. Віто.
Сергію, дякую. Це був Сергій Стеценко і нові деталі суду над російськими ГРУвцями.